Всім привіт, агенти! У нас вівторок, і поки сервера не пішли на оновлення, можна встигнути подивитися товари. Ліга Вік закінчилась, ще один тиждень продовжується подія охоронці. Так, товари оновились, треба встигнути все подивитися. І бронежилет без проблем. З правильними характеристиками можна зробити шанс шкода крита, але багато оптимізувати. Максимальна характеристика шанс крита на пістолет-кулемет. І на штурмову гвинтівку максимальна характеристика оптимальна дальність. І також це іменна штурмова гвинтівка на експертизу.
Your business is appreciated. I've got it.
На дробовики максимальна характеристика швидкість зміни зброї і іменний дробовик Бумстік на експертизу. Максимальна характеристика шкода від гвинтівок і, в принципі, можете спробувати взяти. Тут є талант гарний рейнджер, але така собі гвинтівка. Занадто швидка, багато клацати. Для пістолетів-кулеметів максимальна характеристика оптимальна дальність. На бронежилети максимальна характеристика негативні ефекти. Цікавий карабін з рейнджером, хоча все одно біла смерть must have. Захист від еліти, але всього 11%. Швабра на експертизу. Слабенькі коліна на танка.
Are you looking to make a deal?
Надійна новинка. Багато тут оптимізувати, якщо хочете використовувати, так що на експертизу. Максимальна шкода від кулеметів. На перший час непогана масочка групи Сомбра.
Where would I be?
Іменна гвинтівка команда снайперська на експертизу.
Тут нічого цікавого.
Hey, want to make a trade?
Можливо, цікавий рюкзачок Віверна під любий талант на білди з негативами, але краще тоді знайти бренд Електрик.
Thanks for the trade.
Hey, agent. Glad we could help you, Jack.
Так, тут все, мабуть, на експертизу. Мінна штурмова гвинтівка, і тут максимальна характеристика шкода по здоров'ю. Поварена книга анархіста, максимальна броня на рюкзаки або на експертизу. І повністю жовтий матадор, хіба що для колекції або для прокачки експертизи, бо це ТЗ ексклюзив.
Hello, agent.
А оце цікаво, гармонія. Характеристики не дуже, але якщо зовсім нема, то краще взяти, бо це ТЗ ексклюзив і дуже гарна друга зброя для білдів на дрон турель.
Glad we could come to some
Anything I can show you?
Іменний пістолет-кулемет образа падає де завгодно, тут нема сенсу його брати.
Нічний дозорний, теж нема сенсу його тут купляти. Максимальна броня на маски за ТЗ валюту. Кабура Ялгір. Доволі багато тут броні і шкоди в голову, можливо, комусь для PvP білдів і таке знадобиться. Ну, ось такі в нас товари, трошки поспішав я, але часу вистачило. Із цікаво, це гармонія. Заходьте до нашого Discord серверу, ставте лайки, пишіть коментарі і хай всім щастить та мирного неба.